Мої вітання, друзі! Я ок. А ти? Якщо ти роздратований або розгніваний, то я пропоную до твоєї уваги покроковий алгоритм вправ, які допоможуть стабілізувати твій психологічний стан. Крок 1. Заспокойся. Я для цього виконую дихальну вправу верхівка пальця. Крок 2. Звільнись. Я для цього виконую вправу аркуш паперу. Напиши на ньому свої проблеми, негативні емоції і позбудься його. Крок 3. Збадьорся. Виконай фізичні вправи. Крок 4. Релаксуй. В цьому мені допомагає прослуховування музики. Крок 5. Займись улюбленою справою. Для мене це гра на гітарі. Обирати зручний порядок кроків ти можеш для себе самостійно. Користуйся продемонстрованими техніками, і ти також будеш ок.